Вітаю вас, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Діти, скажіть мені, будь ласка, а яка пора року зараз? Так, літо. Літо – найтепліша пора року. Давайте згадаємо, а яке ж буває літо? Пропоную вправу «Літо яке?». Літо веселе. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Так, спекотне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Казкове. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Курортне. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Запасливе. Молодці, малята! Літо – найдивовижніша пора року. Скільки щедрих подарунків воно нам дарує. Пропоную вам, малята, вивчити вірш Тетяни Корольової «Щедре літо», а допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Слухайте уважно. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. А тепер повторюйте зі мною. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати.
А тепер повторіть вірш самостійно. У вас все вийде. Ви великі молодці. До побачення!